Вони допомагають охороняти блокпости, виявляти вибухівку, сигналізують про наближення ворога. Навчені собаки – ефективна зброя на війні. Завдяки своєму феноменальному нюху чотирилапі відчувають міни, нерозірвані снаряди та інші вибухові пристрої навіть під землею. Нині у зоні АТО працює кілька десятків собак. Найбільше вони потрібні для розмінування звільнених міст. А от що потрібно чотирилапим, дізнавався В'ячеслав Цимбалюк.
Собака – друг людини, тим більше на війні. У зоні АТО нині працює кілька спеціально навчених чотирилапих. Штурмові собаки допомагають нейтралізувати нападників з вогнепальною зброєю, а пси-охоронці повідомлять і затримують ворога на блокпостах навіть уночі. Найбільше потрібні собаки сьогодні у звільнених містах, де залишилося чимало мін, розтяжок терористів та нерозібраних снарядів. Кінологи навчають собак відшуковувати їх серед листя, в траві та під землею.
І найголовніше те, там є у нас скрепочка.
Умовні міни із спеціальними речовинами, запахом тротилу старанно маскують і закопують. Тепер їх може виявити лише сапер, хоча пластикові міни недосяжні навіть для міношукачів. Але собаки такі сюрпризи відшукують легко. Завдання для Рема зараз знайти на цій площі приблизно сто квадратних метрів чотири потенційно вибухових предмети. Причому зробити це ефективно і безпечно. Найбільша складність із розтяжками, їх потрібно вистежити і не зачепити. Рему ще немає року і тренується він менше двох тижнів, але вже з успіхом відшукав усі умовні міни. Навіть найскладнішу, закопану під землею. Вже за кілька днів він разом зі своїм господарем вирушить на схід і допомагатиме розміновувати звільнені від терористів міста.
Без собаки ні жодна війна, ні жодний який конфлікт не проходив. Але дуже погано те, що зараз, зараз в цих умовах, тільки зараз почали розуміти про те, що ставлення військової кінології у нас загублене.
Кінологічний центр безкоштовно натренував для наших військ уже шість таких собак, але чотирилапим потрібні відповідні умови утримання. Аби собака відпочивав та не заважав військовим, у нього має бути спеціальний бокс. Він зручний у транспортуванні, значно легший за клітку і дозволяє при необхідності сховати собаку в безпечне місце під час обстрілу. Такий пакет корму пес з'їдає за днів сорок, що дозволяє кінологу не турбуватися про їжу для тварини, та й корм собаці корисніший за солдатську тушонку. Все разом обійдеться в дві тисячі гривень.
Все те, що передали люди, все передалося зараз кінологічній групі цього батальйону. Немає захисту, немає харчування, немає забезпечення. Але людина зможе сказати про це, вона може сама собі хоч, хоча б як-то допомогти, але собака ніколи не допоможе. Вона буде сидіти і чекати на допомогу від людини.
Також, на відміну від людей, у собак не питають, чи хочуть вони йти на війну. Вони завжди готові допомогти нам. То невже не час віддячити їм хоча б належними умовами утримання під час порятунку нашого ж з вами життя? В'ячеслав Цимбалюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V.